Друзі, усім привіт! Дуже багато людей відчувають біль у попереку і чули, що сідничні м'язи займають дуже велику роль у його виникненні. І тому ми сьогодні прийшли до нашого експерта Андрія. Це тренер, який відчуває і знає, як працювати з людьми, які ходять до нього як з запросом на усунення якихось дисфункцій. І сьогодні якраз наша тема стосується саме дисфункції сідничного м'язу. Андрію, скажи, будь ласка, з яким запитом до тебе приходять люди, що стосується саме сідничних м'язів? Чи часто це дисфункція, чи це більш естетика, та за дисфункцію майже ніхто не знає?
А найбільшим відсотком людей, які приходять за чимось, що зв'язано з сідничними м'язами, це є в основному естетика. Про болі, які зв'язані між сідницями і попереком, на жаль, люди знають дуже мало. На жаль, вони думають, що біль в попереку – це біль в попереку, і перша причина є їх поперек. А сідниці в основному всі приходять підкачувати, качати, робити кругленькими, гарненькими, підтягувати. В принципі, ось так.
А ти як сам вважаєш, це є необхідністю, щоб великий сідничний м'яз працював? Чи це, ну, більш-менш не так важливо для здоров'я людини?
Ну, слухай, великий сідничний м'яз, як і люба інша структура в нашому тілі, в організмі, і тим більше в поставі, вона повинна працювати правильно, вона повинна бути в тонусі, вона не повинна бути в гіпертонусі, тому що вона так чи інакше впливає на нашу поставу, і, ну, в тому числі і на поперек, і на болі в поперек, і на ходьбу, і, в принципі, так далі. Тому так, з сідничним треба працювати як в плані тренування, тобто його тренувати, так і в розтягненні, в міорелаксації і так далі.
Чи є якісь критерії, стосовно яких людина може зрозуміти, що у нього є в дисфункції великий сідничний м'яз, та його потрібно тренувати?
З моєї точки зору, якщо людина вже задумалась про якісь дисфункції, про якісь болі, про якийсь неправильний крок, неправильно там стоптана підошва на взутті, то, мабуть, в першу чергу потрібно звернутися до спеціаліста. Потрібно самому там пробувати знайти собі гіперлордоз, так, або там кіфоз, або також і що зв'язано з сідницями. Потрібно піти до спеціаліста, можливо, там, до тренера, якщо ви довіряєте тренеру, якщо в його є відповідна компетенція. І нехай уже спеціаліст дивиться, тестує і перевіряє, що так, що не так. Самому я б не радив би займатися самолікуванням.
Тут є дуже важливим той момент, що коли ми маємо вкорочення поздовжнього поясничного м'язу, і це викликає реципрокне гальмування великого сідничного м'язу. Звісно, ці проблеми мають усуватися як за допомогою вправ для включення великого сідничного м'язу у роботу, так і усунення вкорочення його антагоністу.
Звісно, якщо є скорочення поздовжно-поясничних, буде вимикатися великий сідничний м'яз, і коли людина буде самостійно приходити, от вона зрозуміє, що в неї немає тонусу в сідничному м'язі. Що для неї перше? Немає тонусу, потрібно його качати.
Люди, які приходять там тренувати сідничний м'яз, ну, вони розуміють, що там присідання одне з базових вправ на сідниці. Починають присідати своїм уже викривленим поперековим відділом, тим самим ще більше собі спазмують квадратні м'язи, м'язи-розгиначі, ще більше усугубляють цю проблему. А їхній сідничний м'яз не отримує навантаження, яке отримував м'яз нормальної здорової людини з нормальною поставою.
Угу.
Тому потрібно працювати в синергії, потрібно і розслабляти, потрібно і правильно тренувати, тобто ця робота повинна йти паралельно.
Під час усунення з проблем з м'язами і саме сідничними м'язами нам потрібно вибудовувати новий руховий стереотип. І для цього нам потрібно розуміти, яку функцію в біомеханіці тіла виконує саме сідничний м'яз.
Великий сідничний м'яз відповідає за нашу поставу, за рівностояння, за крок, за зашагування на якусь висоту, при прыжку, при переході із ходьби в біг, розгинання тазобедрового суглобу, що, в принципі, відбувається з підйому сидячи. Відносно цього, якби, люди виконують різні вправи, там, починаючи з присіда з вагою, з інших ізоляційних вправ, і, на жаль, виконують їх не завжди правильно. Давайте зараз подивимося на прикладі ізольованої вправи на сідничний м'яз. Це відведення з нижнього блоку кросовера. Часто це роблять дівчата і роблять, як я вже сказав, не зовсім правильно. Це відбувається так. Чіпляється вага, чіпляється вона частіше всього завелика, і відбуваються отакі от рухи не тільки в тазобедровому суглобі, а і в поперековому відділі хребта, що призводить до неправильної роботи квадратних м'язів, стискання їх, спазм, і тобто ми заробляємо далі нові проблеми з поставою і з болями в попереку. Як потрібно правильно виконувати цю вправу? Вибираємо помірний нахил в корпусі, упорна нога м'яка, завжди робимо м'які сустави, тобто забираємо, не блокуємо сустав. І робимо відведення в тазобедровому суглобі до прямої лінії з корпусу. Все, без жодних різких ривкових рухів, спокійно протискаючи сідничний м'яз. Це навантаження уходить в сідницю, ми тренуємо сідницю. Тобто, що нам потрібно було, ми і зробили.
Скажи, будь ласка, як часто потрібно робити ці вправи, якщо це людина робить вдома? Як можна зрозуміти, що сідничний м'яз вже включається в роботу, і що робити далі, якщо ось вже він працює як потрібно, і щоб підтримувати себе?
Дома це можна робити з резинками, з фітнес-резинками, тобто це буде те ж саме відведення, просто замість цього троса на нозі буде резинка. Як часто, якщо ви відчуваєте, ви поробили сьогодні, відчуваєте, що завтра у вас є крепатура, ви відчуваєте цей м'яз, тоді відпочиньте до Того моменту, поки кріпатура не зникне. Знову ж таки, треба зрозуміти, для чого людина робить ці вправи. Якщо вона робить для того, щоб просто відчути і там правити проблеми з осанкою, так, мабуть, їх буде достатньо. Якщо ми говоримо про формування якихось об'ємів сідничного м'язу, великого сідничного м'язу, цього буде замало, тому що це доволі великий м'яз, доволі велика м'язова структура, і для її активації треба гарне збудження мотонейронів, які в свою чергу будуть активувати як можна більше м'язових волокон. Тому і вага, з якою ми працюємо, повинна бути, звісно, побільша, ніж на резинках чи на цьому тросові. Тут уже нам стануть в пригоді більш базові вправи, тобто присідання з вагою, сідничний місток, але їх варто виконувати тоді, коли у вас вже зникла проблема з вашою поставою, болями в попереку, і коли при виконанні цих вправ без ваги ви не відчуваєте ніякого дискомфорту. Тоді можна переходити до прогресування з вагою.
Отож, друзі, підходячи до висновку, великий сідничний м'яз, він виконує дуже велику роль в нашій поставі, в виникненні болю. І якщо ви маєте біль, потрібно зрозуміти, чим він викликаний, яка у вас проблема, та її усунути. Але після усунення потрібно себе підтримувати і робити це правильно.
Пам'ятайте, що гіподинамія, тобто малорухливий спосіб життя, призводить до усугублення ваших проблем з поставою і з болями вашої поясниці. Тому, якщо ви працюєте з мануальщиками, з масажистами, з різними спеціалістами, не варто приходити додому, сидіти, стояти, лежати, відпочивати. Варто працювати м'язами, і тоді м'яз буде набиратися сили і тримати вашу поставу в нормальному стані.
Дякую велике, що знайшли для нас час.
І вам дякую.
Дмитро Сергійович, вимикай мотор.